Усім привіт, просто про маркетинг на зв'язку. В цьому відео спробую відповісти на таке питання, як прискорити відео без зміни голосу, або по-іншому ще шукають відповідь на це питання і генерують в пошуковому рядку такий запит, як прискорити відео в Інстаграмі, в Тік Ток і в інших соціальних мережах. Це відео не призначене для користувачів соцмереж, а призначене для тих, хто генерує відео і публікує в різних соціальних мережах. Тепер в чому проблема? Коли ви знімаєте відео для власного блогу, генеруєте думку в реальному часі, виникають паузи, які вбивають вашу впевненість. Коли я почав знімати в просто про маркетинг, то я спочатку писав сценарій, через суфлер начитував цей сценарій і таким чином якби готував відео. Коли в мене менше стало часу, я перейшов на інтерактивну дошку, накидував якісь ідеї, і коли ви генеруєте от якраз в такому реальному часі свої думки, то у вас появляються ці додаткові паузи, які роблять ваше відео скучним. А якщо ваше відео скучне, то відповідно певна частина користувачів відпадає і не буде далі дивитися такі відео. Якщо ви просто прискорите власне відео, у вас тональність вашого голосу стане вищою. Є фрагмент із мого попереднього випуску, і це я ось так в реальному часі говорю.
Розмірів. Якщо вам цікаво, чому саме я першу категорію взяв саме сукні великих розмірів.
Тепер я просто прискорив на двадцять п'ять відсотків це відео.
Розмірів. Якщо вам цікаво, чому саме я першу
Ви бачите, що робиться з голосом, тональність стає вищою і, відповідно, з цим треба щось робити. В цьому відео я вам розкажу і практично покажу, як можна прискорювати відео, як можна робити це відео більш динамічним, і вам не потрібно йти на курси ораторського мистецтва. Для цього будемо використовувати спеціальні сервіси і буду показувати на практиці, як можна використовувати більш складніший інструмент, такий як Adobe Premiere, це сервіс для монтажу відео і там як його налаштовувати для того, щоб прискорювати відео, або онлайн-сервіс, які в три кліки дозволяють вам прискорювати відео і домогтися тих самих результатів, що і в Adobe Premiere. Пообіцяйте мені, якщо вам це відео сподобається, поставте лайк, підпишіться на Просто про маркетинг. Якщо у вас є якісь додаткові питання, залишайте в коментарі, і якщо у вас є можливість, донатьте на зе ес у. В описі під відео посилання на проект «Задронать», де я збираю на дрони. Чому це важливо? За останні десять років частка мобільного трафіку зросла з одного відсотка до сімдесяти відсотків від загального інтернет-трафіку. Сучасна людина споживає п'ять разів більше інформації, ніж тридцять років тому. Ми перестали читати контент, тепер ми його переглядаємо. І тут дуже важливий абзац. Емоційна складова важливіша за інформаційну. Соцмережі привчили нас реагувати на динамічні короткі відео. Щоб наші відео дивилися в Ютубі, в Insta, Тік Ток, вони мають бути динамічними. Прискорення відео дає саме цю динаміку. Є відео оригінал.
Я сьогодні буду показувати на практиці, як я буду створювати перший розділ в своєму інтернет-магазині і буду збирати пошукові запити під розділ сукні великих.
Ось так я говорю, коли я записую відео. Тепер це відео прискорене.
Я сьогодні буду показувати на практиці, як я буду створювати перший розділ в своєму інтернет-магазині і буду збирати пошукові запити під розділ сукні великих розмірів.
Це відео більш динамічніше, тому що воно швидке, і ми бачимо, що тут немає ніяких проблем з тональністю. Тепер показую, як в Adobe Premiere домогтися ось саме такого результату. Нам потрібно прискорити відео на двадцять п'ять відсотків.
Беремо, speed було сто, додаємо двадцять п'ять, стає сто двадцять п'ять. У нас тональність підвищується.
Сьогодні буду показувати на практиці, як.
Тепер нам потрібно через спеціальний ефект погасити ось цю тональність. Є такий ефект, який називається Pitch. Перетягуємо в кусочок, з яким ми працюємо. І в лівій частині в Adobe секції, яка відповідає за ефекти, ми бачимо, що цей ефект додався. Тепер ми його редагуємо. Що нам потрібно тут зробити? High Precision – це, якщо не помиляюся, найвища точність. Натискаємо. Далі ось тут Use Appropriate Default Setting. Активовуємо. Для того, щоб повернути ту тональність, в якій я говорю, ми ось цей регулятор тянемо вліво. Я читав на форумах, що якщо ми збільшуємо на двадцять п'ять відсотків швидкість, то нам цю тональність треба понизити на чотири. От я зараз не бачу цю циферку, яка має бути, ось на чотири.
Я сьогодні буду показувати на практиці, як я буду створювати
Так, тональність моя повернулася, але ми, ми чуємо в звуці, це дуже класно чути в наушниках, певне бульчання. Бульчання – це результат того, що якби звук нерівномірний в лівій і правій частині, тобто в лівому і правому вусі. Ось ми ще раз послухаємо.
Я сьогодні буду показувати на практиці, як я буду створювати перший розділ в своєму інтернет-магазині і буду збирати пошукові запити під розділ.
Є ця проблема, і за рахунок іншого ефекту ми можемо цю проблему вирішити. Ось так він називається, або цей, або цей. В чому особливість цього ефекту? Що він, наприклад, бере із лівої чи правої частини, наприклад, звуку, і її просто дублює в праву частину. Через це в нас в двох сторонах наушників у вас буде однаковий сигнал. От я просто беру, перетягую, і ми можемо побачити, який результат буде.
Я сьогодні буду показувати на практиці, як я буду створювати перший розділ в своєму інтернет-магазині і буду збирати.
Все, бульчання пропало, ми перемогли. Це складне рішення, і це ви можете використовувати, якщо ви монтуєте відео на Adobe Premiere. Якщо ви не використовуєте цю програму, або ви монтуєте на телефоні, або взагалі онлайн, є простіший варіант, який я зараз на практиці покажу. Цей сервіс безкоштовний, який називається так Change Video Speed. Ми переходимо за посиланням. Тут все, ніяких реєстрацій, просто ну, рекламка, на чомусь треба заробляти. Ми беремо, відкриваємо файл оригінальний, цей кусочок, над яким я працював на Adobe Premiere, я його завантажив і, відповідно, підвантажив сюди вже в панель ці, цієї програмки. Ми послухаємо, що це оригінальна швидкість.
Я сьогодні буду показувати на практиці, як я буду створювати.
І що нам потрібно зробити? Нам потрібно ось тут зробити плюс двадцять п'ять відсотків. Тянемо ось цей повзуночок на двадцять п'ять відсотків збільшує швидкість. Зберігаємо і завантажуємо. Тепер ми можемо зараз відкрити це відео і послухати, як воно звучить.
Я сьогодні буду показувати на практиці, як я буду створювати перший розділ в своєму інтернет-магазині і буду збирати пошукові запити під розділ сукні великих розмірів.
Ну, результат класний, ніякого бульчання, ніяких додаткових операцій не потрібно робити.
Якщо вам цікаво, чому саме я першу категорію взяв саме сукні великих розмірів.
Три кліки і все. Отримали той самий результат, як в Adobe Premiere, тільки в Adobe Premiere треба гратися із двома ефектами. На сьогодні це все. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково поставте лайк. Якщо у вас є якісь питання, залишайте питання в, під відео в розділі коментарі. Всіх закликаю донатити на З С У. Переходьте за посиланням, яке під відео, на проект задронать крапка орг, де я збираю на дрони для З С У. Зустрінемось онлайн, далі буде.